Друзі, прогулялися по червоній зоні Херсона, по місцям, де вже е, літають прям активно дрони. Почули дрон, почули скид з дрона. На щастя, не бачили. І, на щастя, він нас не бачив. Але це дуже-дуже страшно. Вулиці порожні. В принципі, розповідати довго не буду. Давайте дивитися. Вулиця Університетська. Ну, кажуть, тут місцеві ж це остання жила вулиця, де ще ходять люди більш-менш, працюють навіть магазини, вже нижче, до Перекопської нижче. Ну, життя дуже-дуже епізодичне.
Не, не ездит ничего. Вот ходим аж сюда в магазин. Раньше там хоть хлеб можно было купить, сейчас ничего. Трясемся.
А світло є?
Не, світло є, і газ є. Ну, с перебоями, ну, но это все замечательно.
Ви прямо тут десь живете, в цьому районі?
Да.
Живете тут десь, да?
Да.
І що, вийшли просто прогулятись?
Надо магазином торговать.
А вночі як гучно?
А разрывы не, не по, по барабану.
А дрони?
А дрон что дрон? Ну, он полетел, посмотрел, все. Самого не бегать, не паниковать, как говорят.
Вулиця Перекопська, тут ну, майже не відчувається життя. Вона вся побита. Машини, якщо бачите, що їдуть тут дуже швидко, на максимальній швидкості, бо є небезпека скида з дрону. Ми слідкуємо, в принципі, через цукорок про те, чи не наближаються дрони. Але люди живуть тут, в принципі, з будинків майже не виходять. Тут майже місяць не було світла. Сьогодні буквально частково почали подавати світло в будинки, але не у всіх будинках є світло. Частково працюють трошки вище магазини, а так життя тут зупинилося. Просто тиша, і інколи просто пролітають на дуже великій швидкості машини.
А взагалі літає? Бачили?
Да, <laughs> вчора два було. Літають, звісно. В любое время. Завжди літають.
І ви все одно не виїжджаєте?
Ні, в мене діти виїхали, в Вінниці живуть. А ми тут з чоловіком. Собаки, коти. <laughs> Живемо.
Ризикнули спуститися трошки нижче до води, наскільки це можливо. Подивимось, чи живуть там люди. Друзі, зробимо невеличку перерву в нашій прогулці по небезпечним і пустинним вулицям Воєнки. Гляньте, будь ласка, чи підписані ви на цей канал, а якщо ні, то підтримайте нас підпискою, лайком та напишіть коментар. Вже нижче вирішили не спускатися, бо це дійсно небезпечно. Постійно дивимося на небо. Сьогодні погода е, пасмурна, але все одно дрони літають в будь-яку погоду. Люди, які тут живуть, кажуть, що кожного разу похід на роботу чи в магазин – це е, ну, дійсно справжня небезпека. Провода тролейбусні, електричні, від інтернету все висить. Сюди дуже рідко приїжджає, приходить хтось щось ремонтувати, тому що тут дуже-дуже небезпечно. Тільки що чули, не, де подалік десь скид з Мавіка, тому треба, мабуть, швидше йти.
А вот и Мавик.
Десь літає. Пролетів, да? Пішли. Доброго дня.
Здрасте.
Що, літають дрони?
Да.
Літає. Тільки що полетів.
І скидував, да?
Ми не чули, ні, ні, він загудів і полетів.
Не, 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 не.
Неізвісно, чи туди, чи сюди.
Ну, не такой, не такой.
Ми не бачили.
Не ховаєтесь же?
Ні, ховаємося.
Нет, почему мы прячемся?